Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Лев на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, Леве, давайте подивимося, що на вас чекає в жовтні місяці. А розпочнеться місяць з того, що другого жовтня відбудеться сонячне затемнення в десятому градусі знаку Терези, а це для вас третій сектор гороскопу. Взагалі, це друге затемнення і останнє затемнення в цьому році. А чому я так говорю? Адже затемнення завжди відбуваються парами, а перше затемнення було, значить, вісімнадцятого вересня, це було місячне затемнення в знаці Риби, і тоді воно відбувалося у вас в восьмому секторі гороскопу. А зараз в цьому відео ми будемо детальніше розглядати е, сонячне затемнення в третьому секторі гороскопу. Взагалі, про затемнення. Затемнення е, мають набагато більшу силу, ніж новий місяць і повний місяць. Чому? Тому що вони відбуваються поруч з кармічними вузлами. В даному випадку це сонячне затемнення буде відбуватись поруч з кармічним південним вузлом, і він направлений на наше минуле. Тобто це ніби щось нове, але з минулого. І, до прикладу, ми можемо взяти моду, наприклад, ми носимо щось нове вже зараз, але це було модно ще десять років тому. Але зараз це якби нова хвиля. Так само і в вашому випадку. А це буде тема третього сектору гороскопу. Третій сектор – це сектор, який відповідає за спілкування, за друзів, значить, за транспорт. Можливо, ви, наприклад, мали автомобіль в гаражі, і, ну, він у вас вже там декілька років, багато років, а ви на ньому не їздили, а зараз ви поремонтуєте, зробите ребрендінг, тюнінг автомобіля і будете їздити. Він стане для вас як новий, але це старий автомобіль, розумієте? Бо це третій сектор, ще тема транспорту. Або з іншим е, видом транспорту, який у вас є, може так само це відбутися. Це ще тема, що стосується е, взагалі і спілкування, і підписання документів, якісь домовленостей. Наприклад, ви можете е, почати е, з кимось спілкуватися, це буде як нова хвиля, але це людина, яку ви вже знаєте. І взагалі, в принципі, якщо ви щось розпочинаєте по затемненню, зазвичай це в нашому житті надовго. І цей період з вісімнадцятого вересня зараз по друге жовтня, це називають періодом коридору затемнень, це найбільш гостра фаза, звичайно, воно ще відбувається до і буде відбуватися трошки після, але це найбільш гостріша фаза, і Зазвичай в наше життя е, дійсно приходять події кармічні, які і мають прийти. Тобто е, я можу вам порекомендувати не приймати серйозних рішень і так далі, але ці рішення, які необхідні, е, щоб були в вашому житті і прийшли в ваше життя, вони неодмінно прийдуть, це неодмінно станеться. Наступне – це Юпітер, адже дев'ятого жовтня Юпітер, який транзитом проходить по плане... по знаку зодіаку Близнюки, зараз розпочинає свій ретроградний рух, і для вас це буде одинадцятий сектор гороскопу. І, е, значить, що таке ретроградний Юпітер? Взагалі, звичайно, це соціальна планета і глобальна планета, і планета, яка відповідає за навчання, за суди, за, за кордон. І це означає, що в цей період, ну, розпочинати щось таке глобальне не рекомендується, а для вас це одинадцятий сектор, і це все, що пов'язане, наприклад, з бізнесом за кордоном, або з роботою в інтернеті, тому що одинадцятий сектор – це сектор, який відповідає за друзів, і за інтернет, і за новітні технології, якщо ви хочете якусь розробку випустити в світ і так далі. Цим добре займатися, але завершувати краще, ну, щось нове розпочинати по Юпітеру краще вже після четвертого лютого двадцять п'ятого року, тому що ретроградним Юпітер буде чотири місяці. І взагалі, якщо говорити про ретроградність Юпітера і ретроградність інших планет, треба знати свою натальну карту, тому що якщо в вашій натальній карті Юпітер теж при вашому народженні був ретроградним, то всі загальні рекомендації, що робити не потрібно, на вас впливати не будуть, тому що він буде вас навпаки виводити в плюс. Тому, щоб знати, що відбувається зараз, треба знати початок, тобто вашу карту народження. Ось, наступне – це Плутон, адже дванадцятого жовтня Плутон, який транзитом проходить по знаку Козеріг, виходить з ретроградного руху і буде рухатись прямо. І це для вас, значить, шостий сектор гороскопу. І в знаці Козеріг Плутон ще буде знаходитись місяць часу до дев'ятнадцятого листопада. І це, знаєте, як останній акорд, все, остання фаза. А це для вас стосується теми роботи. І якісь питання, які стосуються роботи, можуть м, зараз вияснитись, вирішитись. Ви можете перейти на новий рівень в роботі, тому що якщо у вас Плутон п'ятнадцять років знаходився у вас в секторі роботи, значить, він мав вас навчити працювати і заробляти. От, е, мені здається, леви не сильно люблять багато працювати, напишіть в коментарях. Е, і зараз ем, у вас можуть бути і нові усвідомлення стосовно роботи, стосовно підходу до роботи. Е, ось така тема. Наступне, е, це значить Меркурій, адже тринадцятого жовтня Меркурій змінює знак, переходить в знак Скорпіон, і це для вас четвертий сектор гороскопу. Меркурій – це, звичайно, планета, яка відповідає за спілкування, за комунікацію, за транспорт. А четвертий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за нерухомість. Ще, звичайно, Меркурій відповідає за підписання документів, договорів, а четвертий сектор – це сектор нерухомості. Взагалі може бути так, що ви купите нову нерухомість або орендуєте її, або це може бути не тільки житлова нерухомість, а й комерційна нерухомість. Тобто, ну і будете, відповідно, підписувати договір на це, або договір куплі-продажу, або договір на оренду, або, ну, типу, е, тобто таке співвідношення може вам дати такий результат і, звичайно, переїзд, зміну місця проживання, тому що якщо ви придбаєте нову нерухомість або знімете її в оренду, відповідно, ви ж для себе це робите і будете туди переїжджати жити. Е, ось, наступне – це повня, повний місяць, який відбудеться сімнадцятого жовтня в знаці Овен, а це для вас дев'ятий сектор гороскопу. Взагалі, повня завжди говорить про завершення, про результат, про підсумок. І дев'ятий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає і за переїзд, за еміграцію, і за суди, і за навчання, і за справи, пов'язані з закордоном. Тобто, але це на етапі завершення. Наприклад, ви можете закінчити навчання. Ну, в жовтні не знаю, хто закінчує навчання. От, може, заочники. Або це може бути навчання, знаєте, як ви курси якісь купували, якби додаткова освіта. Або це може бути рішення суду, закінчився суд, у вас була якась тяготнина особистого плану чи з якоюсь організацією. Е, от, ем, тобто таке, такі інсайти вам може дати ем, повний місяць, або це може бути навіть якась тема, пов'язана з еміграцією, якісь усвідомлення, що ви там, наприклад, там не хочете жити, чи хочете жити, ось так.
Наступне – це Венера, адже сімнадцятого жовтня Венера змінює знак, переходить в знак Стрілець, а це для вас п'ятий сектор гороскопу. А Венера – це планета, яка відповідає за гроші, за кохання і за красу. А п'ятий сектор – це ваш сектор, Леви. Це сектор, який відповідає за задоволення, за розкіш, за те, щоб піти в гарний ресторан, поїхати на відпочинок в хороший готель, за те, щоб е, вдягнутися так, щоб ви зайшли в кімнату і на вас всі звернули увагу, бо вийшли просто на вулицю і отримали багато компліментів від свого образу, від того, як ви е, е, виглядаєте, який м, на вас гарний одяг. Тому е, це взагалі час отримати задоволення. Можливо, в цей період ви поїдете кудись на відпочинок, або будете проводити час з дітьми, або у вас може з'явитись роман. Е, якщо ви поїдете на відпочинок, у вас можуть зав'язатися любов, любовні відносини, якийсь любовний зв'язок. Е, ось, тому це такий яскравий період у, у вас. Наступне – це Сонце, адже двадцять другого жовтня Сонце змінює знак і переходить в знак Скорпіон, а це для вас четвертий сектор гороскопу, про який я вже говорила в відео, тому що там знаходиться Меркурій. І це для вас означає, що на наступний місяць часу, десь до двадцять другого листопада, у вас буде дуже актуальна ця тема нерухомості, переїзду, взагалі імміграції, купівлі, зняття в оренду. Тобто у вас фокус уваги буде дуже направлений на це. І взагалі це ще дуже актуально для людей, які займаються, в принципі, нерухомістю або для інвесторів, для хороший час і заробити, і гарно інвестувати. Тому такий цікавий місяць чекає на вас, леви. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.